Продовження відео, як можна забронювати. Приклад. Велосипед, дитячий візочок, тире коляска. Це ви можете забронювати. Все, що можна забрати самовивізом, незважаючи на то, забираєте ви самовивізом чи ви хочете поштою. Поштою буде окреме відео. Ви не бронюєте. Ці речі не під бронь. Це просто, якщо поштою вам волонтери наші дівчатки підбирають, якщо самостійно ви приходите, самовивіз. Попереднє відео було про самовивіз. Це все самовивіз. Тепер поїхали бронювання. Далі продовжимо. Бронювати ви можете сумки, наприклад. Поїхали сюди. Бронювати ви можете дитяче харчування, прокладки жіночі, це післяпологові. Зверніть увагу. Підгузки, підгузки, знову підгузки, папіти, одяг для вагітних, колготки в даному випадку, камірець, наприклад, для плавання для немовлят, колготки дитячі, всякі сумочки, гаманці, носочки, знову ж таки, купа сумок, ванночка, дитяче харчування, пюрешки, от присипки у нас зараз є. Якщо ви відео будете дивитися через місяці два, зверніть увагу на дату. Це зараз, це мається на увазі сьогодні, а не через два місяці. Навіть через три дні може вже не бути, люди можуть розібрати. Горщики. Е, поки є, це гарантовано уйде завтра. Трошки, але продуктів харчування і так далі. Все це ви можете бронювати. Але бронювання робиться, акцентую, будь ласка, зверніть увагу. Бронювання робиться не під відео. Не треба під відео писати бронюю, бронюю. В групі під відео взагалі нічого не треба писати, максимум можете задати запитання якесь. І то всі фото, тобто кожне фото, ми отут от у нас стенд, грубо так, дужка сказати стенд, ми тут робимо фотографії і потім це все виставляється в групи. Тобто бронювання робиться в групі інфо. Я акцентую на слові групі інфо. Слеш допомогапостраждалим. У нас дві групи. Одна інформаційна, де ви можете забронювати і отримати інформацію. Друга, де можна спілкуватися. Вона без попередньої назви інфо, просто допомогапостраждалим.
Інформаційна група, повторюю, з назвою «Інфо» слеш допомогапостраждалим. Слеш – це така чорточка коса, хто не знає. Тобто, оце всі речі, вони виставляються на бронь. Все, що в тому залі тільки що я показував, все це не виставляється на бронь. Це можна або самовивозом, або поштою. Поштою буде наступне відео. Кому цікаво поштою, дивіться уважно пошта відео. Так от, бронюєте в групі інфо, пишете слово бронь, забронюю, забронювала, неважливо. Як правило, пишуть слово бронь. Під тим, що залишилось. Відповідно, якщо ви знову ж таки ви відео дивитесь через неділі півтори, то може бути таке, а от з їжею гарантовано не буде її, її розберуть. Дивіться, будь ласка, в групі інфо дату розміщення броні, коли було виставлено на бронювання та чи інакша річ. Це дуже важливо, тому що ви можете написати бронь, але ви не отримаєте. Для того ми знімаємо регулярно, знімаємо відеоогляди, де показуємо, що у нас залишилось на бронювання. Ви дивитесь і розумієте, що можна забронювати. Бронювання зберігається три дні. Тобто, уявимо, десятого числа енного місяця виставляється бронь. Відповідно, до тринадцятого числа включно бронь зберігається за першою людиною, яка залишить перший коментарій бронюю. Потім на третій день бронь в кінці дня, як правило, це дев'ята вечора, тобі ж двадцять перша. Бронь знімається. Якщо ви прийдете на третій день, тобі ж тринадцятого числа відповідно, то ви можете дев'ята нуль нуль забрати вже без броні те, що не було забрано на третій день. Тобто, якщо десятого, то тринадцятого максимум. Якщо п'ятнадцятого числа, то вісімнадцятого максимум. Тобто ж три дні з моменту публікації оголошення про щось. Там, наприклад, рюкзачок, або присипка, або харчування дитяче і так далі. Все це по броні. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас в групі є правила. Почитайте, будь ласка, уважно правила, там детально все розписано. Якщо не зрозуміли, перечитайте, будь ласка, ще раз правила. Нічого складного. Кому цікаво відправлення, дивимось наступне відео.